Епідуральна анестезія. Є прямі показання, прямі протипоказання і вибір жінки. Ось коли я собі задавала питання, чи потрібна мені епідуральна анестезія, чи не потрібна, я розуміла це так, що ми в цьому процесі з моєю дитиною разом. Як мені болить, так само і їй болить. Якщо я використовую епідуральну анестезію, я її використовую тільки для себе, тому що епідуральна анестезія не проходить плацентарний бар'єр. Ось і вся відповідь. А якщо у нас фізіологічні роди без втручання анестезіолога, то під час цього процесу, коли у нас починаються вже потуги, викидається в кров жінки такий гормональний коктейль, який обезболює проходження плоду через такі маленькі вузенькі родові шляхи. Тому ви разом і все буде гаразд. Дихайте, моліться і робіть ще деякі нюанси, про які я вам теж розповім.